Ізраїльську систему оповіщення про повітряну небезпеку можуть встановити протягом 4 місяців. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в інтерв'ю виданню The Times of Israel. Розповідаючи про свій діалог з міністром закордонних справ Ізраїлю, Корнійчук сказав, що підкреслював міністру недостатньо вдалі терміни запуску нової системи. Систему оповіщення «Червоний колір», також відому як Tzeva Adom, спеціально адаптують під наші реалії. Tzeva Adom створена для виявлення ракет, а також безпілотників. Траєкторію руху відстежують за допомогою радарів, що відслідковують повітряний простір у напрямку територій, із яких зазвичай проводиться обстріл. Також система прораховує час наближення, сирена дає спеціальний сигнал, який вказує, скільки хвилин секунд є у людей, щоб сховатися. Одна із заявлених переваг цієї системи – це здатність вираховувати відносно точний час та місце влучання запущених ракет, що дозволяє локалізувати площу роботи системи оповіщення до конкретного міста. Проте умови роботи і можливості цієї системи в Україні відрізнятимуться через особливості озброєння, яке застосовують російські фашисти проти суверенної України.